Всім привіт! З вами Хаймарс 3000. І сьогодні ми зрівняємо сок з магазину і сок домашній з соковижималки. Ми купили на днях таку соковижималку Тефал на 1000 Вт. І сьогодні ми перевіримо її. Спочатку ми кидаємо яблучко, яблучко і ще яблучко, а потім яблучко папа. І сьогодні ми будемо дегустувати соком наш сік. Розрізаємо. І виливаємо. Все. Тепер дегустуємо. Це сік такий магазинний. Це з соковижималки. Магазинний і домашній. Зрівняйте, як вони. Дегустуємо. Домашній. Ну, як завжди, смачний. І магазинний. Ну, так скажу, цей виграв. Скажу, яблучний сік домашній виграв, тому що з магазину не зрозуміло, чи то вода перекрашена в яблучний колір і смак добавлений. Ну, і ми попередньо тут вимили яблуко, вирізали серединки, тому що весь жмих, який попадає в цей контейнер, він стає трохи вологий. І ми потім зробимо з цього пиріг. А ви підписуйтесь, бо ми ще покажемо, як зробити пиріг. З вами був Хаймарс 3000. Всім пока!